Підтримка та допомога захисникам України є одним із пріоритетних напрямів діяльності Донецького державного університету внутрішніх справ. Колектив ЗВО, здобувачі і здобувачки вищої освіти, слухачі та слухачки Академії поліції систематично беруть участь у волонтерських, донорських та патріотичних акціях. Сьогодні кожна крапля донорської крові – це порятунок чийогось життя. Представники університету на постійній основі здають кров для постраждалих. Завдяки злагодженій роботі молоді та активістів волонтерського штабу «Кривбас Паляниця» вже сплетені та відправлені на передові сотні метрів камуфляжного покриття. Курсанти, використовуючи сучасні технології, моделюють та створюють на 3D-принтері спеціальні деталі для поповнення технічної бази наших захисників. Хлопці та дівчата долучилися до спільноти «Годуємо патріотів», учасники якої від початку повномасштабного вторгнення нафасували десятки тисяч пакетів сухих супів. Фахівці університету розробили спеціальну програму спортивної реабілітації ветеранів війни для покращення фізичної форми, зміцнення імунітету, відновлення вестибулярних та інших функцій. Співочі волонтери ДонДУВС своїм талантом об'єднали навколо себе усю громаду. Зібрані кошти вони повністю передають на потреби армії. Лише об'єднавшись, ми зможемо вистояти, перемогти і відновити країну своєї мрії.